Привіт!
Друзі, доброго дня! Доброго дня! У нас сьогодні стартують наші регулярні зустрічі. І у нас сьогодні наш найкращий партнер, компанія FRENDT. І пан Андрій Каплонюк хоче з нами сьогодні поділитися одною з таких топових новинок, яка з'явилася взагалі на ринку України. Андрій, привіт, розкажи, що в тебе, що у вас там такого цікавого є?
Привіт, Жені. Я бачу, ти сьогодні, як я анонсував, зміг все ж таки вибратися в круту локацію. Впевнений, що це буде в нас чудовою традицією змінювати кожного тижня свої місця. На жаль, сьогодні я ще такий трішки осілий спосіб життя веду. Забрали колеса, поїхали нашу новинку тестувати, дивитися, розбиратися, юзати і все інше, бо активно, максимально активно готуємося для того, щоб наші аграрії ставали ефективніші, були крутіші, були прогресивніші, могли економити, заощаджувати, заробляти і як наслідок втирати всім сусідам ніс, і ніякі там вже агрохолдинги не будуть страшні для них, бо вони будуть максимально ефективні.
Клас. Що там, що там, що там, розказуй. <laughs> Бо я вже не дочекаюсь.
Все супер. Ми затягнули в честь 12-ї річниці нашої компанії крутий, інноваційний, простий, зручний і доступний для кожного автопілот, який працює зразу високою точністю 2,5 сантиметри. Це від проходу до проходу, тобто ти в одну сторону проїхав, назад вертаєшся і стик в тебе 2,5 сантиметри. Можна в той самий слід попадати до 8 років, працювати вдень, вночі через прохід, потужний великий дисплей, електромеханічне кермо, комплект кріплень, антена, да, двохчастотна, зразу РТК-сигнал, підписка до кінця року. Встановив, кайфуєш, насолоджуєшся, працюєш, і ти вже на вищому рівні. Уже немає цього там клини, пропуски, вночі куди їхати, паніка, не знаєш, що робити.
Ти що?
Це новий рівень, новий рівень.
Ти що, ну це круто, це круто. І я так розумію, що тепер, ну скажімо, не тільки агрохолдинги можуть цим користуватися, і, мабуть, дрібні фермери, наскільки я розумію.
Дивись, Женя, як завжди для першого для тебе анонсую, так, що ти просто вслухайся. 3999 доларів. Доларів. Це не євро, не знаю, що там ще, там єни, да? Тобто не якісь інші там фунти стерлінгу, це доларів. На сьогоднішній день це порядка 150-160 тисяч гривень, і ти вже їздиш з автопілотом.
Ти що?
Повноцінно з автопілотом. Це з ПДВ, да? Тобто ти собі оформив, назад тобі кредит повернувся, да? Твоїх 20%, собі працюєш якісно, ефективно, вдень, вночі.
Круто, просто круто. Я дуже щасливий, що ми дали таку можливість нашим фермерам, щоб вони вже не думали, а що ж робити, якщо мій механізатор не вміє їздити рівно на тракторі, а що ж робити, якщо пальне кожен день дорожчає, а де ж мені мій трактор ремонтувати?
Слухай,
Так його не треба буде вже так часто ремонтувати, адже він не буде так багато часу бути в роботі. Він буде оптимізувати свою роботу в полі. До 30% ми рахували в розрізі робіт, які фермер рахує завжди, що ну, то фігня, то не треба на це звертати увагу, бо основні там обробітки, які зараз у нас відбуватимуться після жнив, це ґрунтообробіток. Дуже складні процеси і ресурсозатратні. Кожного разу, коли там дискують, боронують, лущать, да? Тобто прохід перекривають попередній і думають, та ну там скільки я перекрив? Ну там 10%, а в розрізі площ, да, тобто те 100 гектарів ти перекрив 10%, тобто 10 гектарів ти просто, так знаєш, поїздив, покайфував від життя, нікуди не поспішаючи.
і що? Ну це реально, це дуже, дуже круто, дуже круто. Окей. А скажи, будь ласка, от по функціоналу ці автопілоти, вони які? Це повноцінний автопілот, це чи це якась там демоверсія, бо ціна, я тобі скажу, це взагалі колосальна. Те, що я знаю на ринку, це, ну, скажімо, як мінімум в половину дешевше, мабуть, від найнижчого рівня. Да? От. А от по функціоналу, що це?
Дивись, да, дійсно, там в мене були такі запитання, що за замануха, це ви нас зараз хочете на якусь підписку підсадить, наступний рік скажете, там все злетіло, настройок немає, платіть там десятку, якусь двадцятку, нічого не потрібно. Автопілот повноцінно має свій функціонал основний, що він буде їхати hands-free, да, є таке поняття, що коли людині не потрібно кермувати руками, він нажав кнопку, і трактор поїхав вже самостійно. Задача оператора в кінці гону розвернутися, знову нажати кнопочку, і автопілот поїхав. До речі, навіть є можливість функції авторозвороту, що задаєш параметр, як потрібно розвернутися, нажав, і він сам буде собі оптимально розвертатися в розрізі поля. Він відразу буде працювати на надточному сигналі 2,5 см, що також не передбачає, що потрібно якісь додаткові підписки, активації, там, антени, монітори, ще щось доставляти, уже все повністю є. Тобто ти його встановив, і на вашій стороні залишається гарний настрій, бажання рухатись вперед до технологій і максимально кайфувати від процесу. Більше нічого не потрібно. Все за вас уже зроблено.
Це, я тобі так скажу, немає автопілоту, тепер маєш можливість його купити. Немає на що його ставити, немає трактора, але є крузак. Береш автопілот і ставиш на крузак. <laughs> Взагалі, ну це дуже, дуже крута штука.
Це спокійно. При тому, Жень, що ми навіть от раніше оцінювали там ринок, як відбувається там робота фермерів, і фермери, які раніше говорили, ну, ми дуже в маленьких об'ємах, там 50-100 гектарів, да, землі, що ну, нам нема доцільності використовувати якісь інновації. Але тим не менше вони використовували курсовказівник. Є така технологія, да, де є монітор, антенна, на якій відображається, як потрібно їхати, але вручну. Він просто малює маршрут, да, показує лінію, куди їхати, траєкторію, але ти повинен вручну там проводити свій там техніку, агрегат, сівалку. А на даному моменті вони коштують там від 1500 доларів, щоб ти розумів. Це просто курсовказівник, який тобі каже, ну, їдь отуди, і далі вже оце, знаєш, наше українське, все залежить від прокладки між кермом і сидінням, який в неї настрій, чи ніхто не зіпсував, чи жінка там не нерви не підпсувала, чи директор там не сказав ай-яй-яй, то сьо п'яте-десяте.
І це тільки...
Да? Тобто зараз все залежить виключно від технології, яка допомагає стати ефективнішим. Ти нажав, воно проїхало, ти розвернувся, поїхав далі собі.
Круто, круто. А скажи, будь ласка, як от технічно, наприклад, людина там подивилася нас з тобою, послухала і от хоче зробити замовлення. Як це технічно можна зробити?
Ну, технічно є два способи, так? Так як ми партнери, або звернутися до нас, або звернутися до вас, так? Якщо звернутися до вас чи до нас, ми відразу проконсультуємо, розкажемо повноцінно по функціоналу, по вартості, що потрібно для того, щоб встановити цей автопілот, тому що за рахунок спрощення максимального його може встановити навіть сам фермер. Уже не потрібно оцієї рутини, очікувати, коли приїде сервіс, а що по завантаженості, а чи зможуть вони мене завтра бути?
Круто.
Зможуть. Чому зможуть? Нова почта, сама сучасна, сама швидка, сьогодні відправив, завтра вже забрав, да? Така маленька реклама.
Це з них гроші треба брати за рекламу. <laughs>
Да, і ти вже отримав те, що ти хотів. Ти отримав, маєш інструкцію просту по монтажу, що потрібно зробити покроково, да, від моменту відкриття упаковки до моменту запуску повноцінного в полі. З досвіду монтаж займає там 2, хто там ще ніколи не працював, до 4 годин повноцінно.
Це вже з калібруванням, з навчанням, з сигаретою, з кавою, з дівчатами поговорити, 3 рази на обід там перекусити, що все, що ти собі хочеш.
Круто. Це вже мега, мега швидко.
Тому що мега це просто і зручно.
Друзі,
Тобто ми не шукали продукт, який буде складний. Ми шукали максимально доступний і простий продукт для кожного юзера, так, назвемо так, да, фермера, який раніше казав, що от кнопочний телефон того використовую, бо він простий. От і автопілот ми знайшли простий, як кнопочний телефон. Да? Там 3 клавіші, і тебе все працює, все готово, все якісно.
це дуже круто насправді, тому що технології йдуть, на жаль, не всі можуть через там фінанси зайти в ці технології. І от саме цей ваш продукт, цей автопілот, який ви презентували зараз в Україні, дає можливість та фактично майже кожному фермеру відчути взагалі різницю, переваги між тим, як він зазвичай звик працювати, да, і тими можливостями, які дає вже робота з технологіями і з, скажімо так, заходити в точне землеробство і такі от робити перші ці дотики, да, і ставати діджитал-фермером.
Я поділюся досвідом, Жень, що там, я більше 5 років працюю вже в компанії FRENDT.
Друзі,
Ось, і кожного разу максимальне незадоволення отримую від людей, які перший раз мають дотик до інновацій. Бо у нас такі, ну, людська натура заточена під те, що ми говоримо, ну, от я звик так працювати, значить так працюю. Ну, от я не вірю в те, що воно там може якось само там їхати, да, там само говорить, де розвернутись, там відключити, да, якщо говорити про інші інновації, які ми також впроваджуємо на ринок, бо ми їх дуже багато робимо, я думаю, ми пізніше про них розповімо. Ось, і коли от людина встановлює тільки автопілот, вона проходить оці всі стадії, там, невіра, не вірю, а давай спробуємо, а тут він мене точно підведе. І коли от він відчуває перші там години, дні, то ці дзвінки задоволення і зворотнього зв'язку, коли він говорить, блін, ну чого ж ти мене раніше не переконав? Ну от чого ти був ненаполегливий? Чого ти мені не сказав, що це так класно, що це так зручно? І мене там вже фермери-товариші, які починали там з одного автопілоту, це, знаєш, десь на рівні якогось залежності, бо вони пізніше ніколи ніхто не зупинявся на одному. От я тобі серйозно кажу, да, це 2, 3, 5, да, тобто вся техніка максимально автоматизується, бо він бачить результат.
Він зрозумів і все. Це як перший смартфон придбав. От ти там кнопочним, да, там щось нажимав, все остальне, купив смартфон, все, зрозумів, ага, все, тут мене меседжери, тут я можу зайти якісь відео подивитися, ага, тут я можу зателефонувати, тут в інтернет вийти, все мобільно, швидко, швидко, швидко. Так само і тут, да. Тобто спробував, відчув і отримав результат.
Круто.
А ти з нами поділися, до речі, стосовно можливостей фермера, да? Бо я чув, що в них є навіть можливість придбати його не зразу і не за всі гроші, як вони люблять говорити, бо зараз нема.
Ну, звісно, слухай,
Ай-яй-яй, жду, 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 <laughs> скоро буде.
ну, звісно, ти знаєш, бо ми вже давно партнери, трішки поділимося з нашими глядачами, друзями. Значить, компанія FRENDT і сервіс WEAGRO, ми турбуємось не тільки про те, щоб у вас з'являлися новинки, найкращі умови там по ціні, але ще й найкращі умови по купівлі. Тому ціна автопілоту зараз коштує 3999 доларів США, але ви ще й можете придбати ці автопілоти з оплатою частинами на 4 місяці. Як це зробити і взагалі, що для цього необхідно? Для цього необхідно, по-перше, зробити перший внесок в розмірі $1000. Далі решту суми розбивається на рівні платежі, на 4 платежі 4 місяці. От, ви будете сплачувати їх. От, в даному випадку ви фактично технічно підписуєте договір з компанією FRENDT. Компанія FRENDT постачає вам свій автопілот. От, або ви його самостійно встановлюєте, або ви можете додатково, наскільки я пам'ятаю, замовити послугу допомоги компанії FRENDT по встановленню автопілоту. Ну і відповідно потім у вас будуть реквізити, куди вам треба буде сплатити ці платежі. От. Це, в принципі, все. Все дуже просто, знаєш, тут навіть немає чого багато розповідати, тому що ми настільки спростили з вами для клієнтів купівлю, цей процес оформлення, все інше, що тут, знаєш, про просте складно розповідати неможливо.
Я поділюся відгуками від наших клієнтів, коли вони звикли, знаєш, що там потрібно отримувати якісь кошти, ти йдеш в банк, вони тобі говорять, та ти якийсь не такий, не так зайшов, да? Потім кажуть, іди збери кучу документів, ти їх там тиждень збираєш, приходиш, вони кажуть, а тут немає якоїсь довідки. Потім ти йдеш, шукаєш ту довідку, потім там хтось заболів, або там обід і кава в них, потім ще щось, да? Тобто це розтягується в часі там місяць, два, для того тільки, щоб ти проявив ініціативу, захотів, загорівся, і потім такий, та ну його вже з вашими банками, оце все життя крутив, буду крутити далі.
То коли ми почали з вами працювати, і там з перших зустрічей ви нам говорили, ну там година, ну максимум година, щоб отримати вже результат, що дійсно можна працювати, і там фінансування, все інше, ми такі скептично до цього поставилися, що година, ну кому ви розказуєте? І зараз, коли ви там досягаєте результату до 30 хвилин, ну це просто не то, що шок, це ну просто бетмени. Все, ти там, це як на альо, да?
Ви знаєте, дякую, дякую.
Альо, привіт, Жень, будуть гроші, да, все хорошо, погнали.
Будуть.
Все. <laughs>
Ключове, що потрібно пам'ятати, що не потрібно тепер більше збирати жодних документів для оформлення, це перший момент. Друге, у вас не буде жодних кредитних договорів, жодних договорів поруки з фінансовою компанією, лише договір з компанією FRENDT, виключно договір купівлі-продажу з умовами оплати частинами. От, це такий важливий момент. І що немало важливо, у вас буде зафіксована ціна, да, там от на момент укладання угоди, от ми проговорили про суму в доларах, коли ми сплачуєте, це буде зафіксована ціна в гривні, і відповідно тоді, коли ви будете вже сплачувати, ви будете розуміти чітко гривневий той еквівалент, який існує там за цей період. От, і це теж для вас дуже важливо. В принципі, все.
Оце супер.
Да, в принципі, все. Можливо, не знаю, там якийсь коротенько кейс скажеш по відгукам уже безпосередньо по цим автопілотам фермерів, які вже собі встановили.
Дивись, з того, що вже встановили хлопці, то, як я тобі вище говорив, вже ділився в цілому контекстом того, коли людина застосовувала якісь інноваційні продукти, в які не вірила до цього. А так, то все позитивно, задоволені, адже ну, зручно, просто і доступно, що дуже важливо в сьогоднішніх умовах.
Це зовсім інший світ.
Так? Не потрібно, як раніше, там переплачувати додатково за бренд, переплачувати за того, що ти, як фермери говорять, за те, що ти фермер, бо ти вже переплачуєш, бо ти фермер, то тобі, ну то значить є гроші, давай ще добавимо. Ні, тобто все максимально доступно, щоб кожен зміг працювати ефективно, якісно і зміг заробляти більше. Наша задача з вами заробляти як бізнесменам більше, так? Тому будьте ефективні, рухайтесь вперед, інновації в допомогу, фінансування в допомогу, все в ваших руках. Звертайтесь до нас, до WEAGRO, і все буде супер.
Дякую, Андрій. І, як я люблю казати, купуйте тільки у перевірених постачальників із сервісом WEAGRO.
<laughs> Супер.
Друзі, <laughs> дякую всім, дякую Андрію. От, до нових зустрічей і Гарного врожаю, гарної погоди, щоб все було добре. Мирного неба. Все, Андрій, дякую, дякую, да, до побачення, пока.
Все, супер. Бувай, бувай.